Вітаю, друзі! Розгадавши ребус, ви дізнаєтесь тему нашого заняття. Сьогодні ми поговоримо про свої мрії. Жодна людина у світі не може жити без мрії. Всі про щось мріють. І ці мрії дуже різні. До речі, а ви знаєте, що таке мрія? Мрія – це наше найбільше бажання в житті. Ось так японський художник Шінья Окаяма малює дитячі мрії. Розгляньте, будь ласка, та поміркуйте над тим, про що мріють ці діти. Пропоную пограти у гру «Моє дерево мрій». Правила гри. Я починаю речення, а ви його продовжуєте. Наприклад, я бажаю, щоб усі діти були щасливими. Я мрію про... Я мрію стати. Я мрію зробити. Щоб моя мрія здійснилася, потрібно. Як гадаєте, а що вміє робити мрія? Мрія може здійснюватися або не здійснюватися. Чи збулася якась ваша мрія? А яка мрія не збулася? Чому? Чи у всіх мрії однакові? Послухайте, про що мріяло курча у байці під назвою «Відповідь». Одного разу маленьке курча запитало у великого півня.
Чому у чаплі довгий дзьоб, а у мене зовсім маленький?
Відчепись.
Чому в зайця довгі вуха, а в мене навіть малесеньких немає?
Не чіпляйся.
Чому в кішки м'яка красива шубка, а у мене якийсь противний жовтий пух?
Відійди, кажу, замовкни.
Чому навіть маленьке цуценя вміє вертіти хвостиком, а у мене ніякого хвостика нема?
Та відчепись же ти, гримнув на нього півень.
Чому в цапка є ріжки, а у мене навіть поганих ріжків немає?
Перестань, йди геть.
Все, відчепись, геть, перестань. Чому всім маленьким дорослі відповідають на запитання, а ти ні?
Пропищало курча. Тому що ти не запитуєш, а просто всім заздриш, сердито відповів півень. І це була чиста правда. Що ви думаєте про бажання курчати? На хвилинку уявіть собі, що було б, якби всі бажання курчати здійснилися. За бажанням намалюйте таку чудернацьку тваринку.
А зараз увага! Завдання! Спершу намалюйте, про що мрієте ви. А потім запитайте у своїх рідних і намалюйте, про що вони мріяли, коли були у такому ж віці, як ви зараз. Поміркуйте, чому мрії змінюються з часом. З нетерпінням чекаю на ваші роботи та голосові повідомлення. До нових зустрічей!